Їдемо помаленьку з Вікторією до Вовчої гори. Так, Вікторія?
Одне з наших улюблених місць.
Супер. Ми будемо зараз пробувати підніматися. Зараз поставимо автомобіль і почнемо підніматися. Ось такою мальовничою дорогою пролягає цей шлях на Вовчу гору. І тут є невеличка така нотатка. Ось. Національний природний парк Кременецькі гори. Хто захоче, може поставити на паузу і собі прочитати, що тут і як тут. Два слова, друзі, про саме цю Вовчу гору. Ми неодноразово тут бували з Вікторією. Це я вже не знаю, який там раз. Дуже багато. Ось. Але ми повертаємося сюди знову і знову. Легкий пішохідний маршрут в районі десь 2 кілометрів. У вас тут зараз на екрані вискочить. Ось. І дуже легко сюди підніматися. Нема крутих схилів, ось якихось стежок. Дорога. Місцями вона трошки вже занедбана, але ну, йти по ній одне задоволення. Дуже гарні краєвиди, природа і свіже повітря. Рекомендуємо. Мішаємо з собою таку от штуку. Називається ізотонік. Це з розряду спортивного харчування. Таке от смачненьке. І ніби пише література, що трошки є якісь солі там і так далі, і так далі. Віримо, не віримо, але кидаємо лід, мішаємо і п'ємо. Кажуть, що мохом дерева обростають лише з північної сторони. І тут дійсно так. Ось береза обросла з однієї сторони мохом з північної, а з другої ні. І ось тут так само. Цікаво доволі. Доходимо, друзі, до розвилочки, як ми будемо йти від головної дороги. Головна дорога пішла до кар'єру, там, де видобувають камінь. А нам треба повернути направо. Ось на таку неприглядну, на перший погляд, дорогу і перекрита шлагбаумом. Тому повертаємо направо. Також є такий стенд невеликий, що і як тут, і де тут. Можете поставити на паузу і додатково подивитися. Третій інформаційний стенд про рослинний світ.
Сьогодні, до речі, доволі теплий весняний день. 18 градусів тепла. Дуже гарна погода для такої от ходьби, такого невеличкого хайкінгу чи трекінгу, як правильно сказати. Не жарко, не холодно. В лісі немає вітру. Ось дуже, дуже добре йти. Тваринний світ. Ще один вказівник. Що тут водиться? Ми вже практично дійшли до вершини цієї Вовчої гори. Тут наверху є така споруда для споглядання птахів, як вказано. Ось цей такий міні-балкончик зверху. Так, ось піднімаємось такими східцями дерев'яними. Ось столик, дві лавки. Наші народні умільці тут вже розграфили. Тут був Вася, тут був Юра. Ось такий вид. Звідси шикарний. Зараз виліземо на той балкончик. Опа. Ну, він такий доволі хиткий, страшнувато. Але ось. Ось такий шикарний вид. Ну, ми знаємо, що тут є вже готове кострище, чи як правильно воно називається. Зараз ми його культуримо. І вже тут розпалимо вогонь на гриль. Ось. Ми не прихильники, але воно тут вже є, то вже не було смислу мангал з собою брати. Ми не прихильники розпалювати вогонь десь на землі, де його не було. Ось, так, да. Розпал готовий. Ось таке гіляче назбиране сухе. Дуже гарно горить. Допоки наш вогонь пробує горіти, підемо готувати ту саму рибу на сітку і овочі гриль. Накриємо стіл одним словом, підготуємо то все. Так, тут наша чарівна Вікторія.
Друге діло. Чисті руки. Міцне здоров'я. Вікторія у нас накладає таку смакоту на решітку. Перчик, цибулька, шампіньйон бачу.
Накладаю руками, але руки у нас чисті, помиті.
Чисті, помиті, здоров'я міцне, їмо самі. Так, цибульку пристроїмо сюди. Як думаєте, воно спечеться все разом? Чи ні? Спечеться?
Думаю, що так.
Ой, ну смакота. Замаринували напередодні рибу. Сьогодні замаринували овочі. Ну, будемо зараз стартувати. Зараз ми його так чуть. Трошки не цивільно, як то кажуть. Ну, але нічого, головне результат. А надіюсь, він буде хороший. <laughs> Схоже на якогось інопланетянина з очима. <laughs> Висить наша щіточка Вікторія, ще зараз зробить декілька фото. Цікаво, цікаво. Вогонь догорає. Ось і ми тут коло вогню. Очікуємо, поки той вогонь догорить. Ну давай же, догорай. І наш інопланетян висить, чекає теж. Зараз ми тебе піджаримо, друже. І з'їмо. Стартували ми, друзі. Зараз будемо бачити, що з того вийде. Жар хороший. Рибі багато не треба, овочам тим більше. Має бути смачно. Так. Ух. Ну, традиційно рубрика коло мангалу. Жарим. Слинка тече. Вікторія за кадром теж облизується там.
А як же?
По чуть-чуть. І крутим. О. Дивіться, як воно все гарно. А. Почнемо. Спочатку беремо апельсинчик. Беремо його. Раз. На долючки. Два.
Три. Чотири. І буде п'ята долечка. Є. Так, зберемо. Маємо з собою. Що думаєте? Лід. Куди ж без нього? Лід — це класно. Звичайно, коли горло не болить. О, супер. Так, тепер ігристого. Порція. Тепер взяв з собою апероль. Розлив все як має бути. Ну, але нічого. Так, апероль. І маємо швепс коктейльний. Опа. Спочатку зараз беремо апельсинчик. Раз, апельсинчик, два, три, чотири. Ну, а це мені. І коктейльним швепсом заливаємо. Мішаємо. І кличемо Вікторію. Ух ти! Ну давай, Вітусь, давай.
Несу смакоту.
Вау, така припечена, як ми любимо. Ну, зараз ми вам розкладемо і покажемо смакоту. Маємо рибку, лайм, овочі гриль, овочі не гриль. Маємо коктейлі. І дивіться, з яким шикарним видом це все. Ну, який ресторан такий вид вам дасть? Жодний.
За смачну вечерю з мальовничим пейзажем.
Поливаємо лаймиком.
О, красота. Я же поливаю. Ну все, нема терпцю. Риба, птиця і молодиця береться руками, так? Так що вилки в сторону. А ось. І прямо. На десерт полюбляємо таку от штуку, як сушене чи вялене манго. Дуже смачно і поживно. Ситі і задоволені. Трошечки тако зійду вниз. Ось покажу вам невеличкий краєвид з іншої точки. Бо тут дуже гарно. Просто неймовірно. А ось там, де ми сиділи. Будка на курячих ніжках. Ну що, друзі, гарно посиділи, гарно з'їли лосося, з'їли овочів, гриль. Все дуже класно. Цінуйте життя, цінуйте миті. Миру нам, перемоги. Лайк, підписка.
І любіть один одного.
І любіть один одного. Па-па!